Всім привіт, всім доброго вечора. Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний салат. Готується з доступних інгредієнтів, смачний, простий, тож берімося до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібна одна середня морквина, натираємо її на терці. Друзі, я думаю, багато хто з вас готував цей рецепт салату, тут нічого складного, готується дуже легко, дуже просто, тим більше рецепт не новий, тож напишіть в коментарях, чи готуєте ви такий салат і, можливо, додаєте якісь цікаві інгредієнти. Все, морквину ми вже з вами натерли, тепер моркву перекладаємо у мисочку. Зараз сюди я буду додавати чесничок, додаю лише один зубчик чеснику, натираю на терці, чесничок додавайте за смаком. Якщо не любите чесничок в головці, рекомендую вам додати сухий чесник, він не буде такий сильний, але додасть трішки іншого смаку до моркви і теж буде дуже-дуже смачно. Чесничок ми вже натерли, тепер я додаю трішки сумішу перців, зі спецій більше нічого не додаю, додавайте спеції за смаком. І додаю пів столової ложки майонезу і потрібно це все ретельно перемішати. Хочу сказати, що не потрібно зараз на цьому етапі до моркви додавати багато майонезу, не потрібно, щоб морква плавала в майонезі, додаємо трішки, щоб морква така стала вологіша трошечки з майонезом, і цього буде достатньо. Все добренько перемішали, тепер беремо мисочку, посудину, в якій будете формувати свій салат. Салат у нас буде слоями, можете брати і кільце для формування. Тут, як вам зручно з чим працювати, то і беріть. Беру нашу мисочку, змащую трішки майонезом. Якщо ви не любите майонез або його не вживаєте, то рекомендую вам зробити таку заправку. 3 столові ложки сметани, 1 столову ложку оливкової або рослинної олії і 1 столову ложку французької гірчиці. І все перемішати і зробити таку заправочку. Першим слоєм у нас буде морква, викладаємо повністю всю. Гарненько розрівнюємо по нашій мисочці і зараз трішечки змащуємо майонезом моркву. Багато майонезу теж на цьому етапі не додаємо, оскільки в нас морква трішки має майонезу, я пензлику там трішки змащу, можете зробити клітинку, як вам зручно, так і робіть. Звичайно, кількість майонезу додавайте за смаком, хтось любить більше, хтось любить менше, це як спеції, це все за смаком. Ось перший наш слой готовий, тепер нам буде потрібен один плавлений сирочок, натираємо його поверха моркви. Хочу подякувати, мені хтось в коментарях писав, не знаю, чи будете дивитися це відео, що терку потрібно змастити олією. Я вже це згадала на тому етапі, коли натерла сир. Друзі, якщо ви не знаєте, змастіть терку трішки олією і дуже гарно натирається плавлений сирочок. Дуже вам дякую за коментар, я собі запам'ятала і використовую. Ось і все, плавлений сирочок ми вже з вами натерли. Тепер беру пензлик або виделочку і так рівномірно розрівнюємо плавлений сирочок поверха моркви. Цей слой теж трішки змащуємо майонезом, так зовсім небагато, звичайно, ще раз нагадую, що майонез додаємо за смаком. Хочу сказати, що цей салат не обов'язково готувати слоями, можна все натерти, підготувати, вимішати в одній мисочці і теж буде дуже файно. Тепер нам буде потрібно з вами одне середнє яблуко, у мене кисло-солодке, очищаємо його і будемо його натирати теж на терці.
Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Нове відео кожного дня о 21:00. Дякую всім вам за вашу підтримку. Ось і все, яблучко ми з вами натерли, тепер поверха висипаємо натерте наше яблуко. Беремо виделочку, лопаточку, чим вам зручно працювати, кожна господиня любить свій якийсь кухонний інвентар. Розрівнюємо яблучко поверха і зараз трішечки будемо його змащувати майонезом, зовсім теж небагато, ще раз нагадую, майонез за смаком. Беру ложечкою трішечки так розрівняю, все рівно все в тарілці перемішається, але щоб було так симпатично, коли ми будемо набирати наш салат. Що відставляємо в бік, нам тепер буде потрібні 2 варених яйця, і ми будемо відділяти жовток від білка. Спочатку нам будуть потрібні білочки, жовтки відставляємо і натираємо білок поки що на терці. Білок ми з вами вже натерли, білок висипаємо поверха яблука. Тепер нам буде потрібен ще сир, у мене тверда моцарела, беріть любий сир за смаком, едем, гауда, що любите, то і додавайте. Я додаю моцарелла, вона мені непогано по смаку. Додаємо тепер майонез, теж трішки розрівняємо майонез по поверхні і зараз будемо вже додавати наш останній слой. Останнім нашим слоєм будуть наші жовточки, натираємо їх і зараз натираємо зразу в мисочці і зараз легенько виделочкою їх розрівняю і буде красота красотою. За смаком додаємо зелень, я додам трішечки тільки кропчику, можете додавати петрушку, зелену цибульку, що любите, то і додавайте. Можна нічого не додавати, теж буде дуже смачно. Відставляємо на 10 хвилин і зараз будемо смакувати. Що ж, будемо смакувати, друзі, спробуйте, приготуйте цей рецепт. Тут нічого складного, доступні інгредієнти, поєднання продуктів дуже смачне, готую не вперше, тож вам рекомендую. Готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть в коментарях мені, чи сподобається вам цей рецепт. Дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.